Ти на посту.
Що там, інспектор? Добрий день.
Візьми кінь. Добрий вечір, лейтенант Німчук.
Добрий вечір.
Трошки порушуєте
Сильно.
суцільну лінію перетину дорожньої розмітки.
Там суцільна лінія була. Кажу, я вам реєстраційні документи дам, на що ви людей турбуєте?
Не треба давати, придивіть, будь ласка.
А, ну придивлю. То давайте закінчуйте розмову.
Якраз пробивають автомобіль ваш.
В смысле, пробивають. Для чого його пробивати? У мене ж є документи, все нормально, для чого його пробивати? <clears throat>
Хорошо. Кому належить? Понял. Спасибо, давай.
Що там?
Крепко поспішаєте.
Та ні, не спішим щось так. Дорога погана, тут даже щось не замітили.
Лучшої немає.
То надо он комплекс поставили, надо контролювати на Грицевському, надо і вам десь тут ставити, щоб фури не їздили, не били цю дорогу.
Вибачайте. Де поставили? А ми як поставимо? Це не від нас залежить.
Ну, пишіть приписи, якісь звернення в департамент, у ДАІ.
Бюро обслуговує, Шепетовка, Шепетовка припис.
Що-що?
Шепетовка обслуговує, Шепетовка пише припис.
Да.
Дивіть, будь ласка, посвідчення водія, згідно пункту два один.
Да.
Свідоцтво на реєстрацію транспортного засобу.
Хорошо. А для якої цілі? Ой, у вас така музика смішна.
Яка?
Аж настроєння піднімається.
Да. Ну хай їде, як поспішає, то хай їде, питань нема. Давай. Чоловік спішить.
А на що ви його зупиняли?
Що, що?
На що ви його зупиняли?
Ну, ви не знаєте наше.
Ну, я не знаю. Догадуюсь, але не знаю точно.
Що, що?
Догадуюсь, точно не знаю.
Догадуюсь, да.
Да.
Мироленко, Олег Леонідович, Шепетовка, Мирослав, на другу сторону, будь ласка. Седан, да. Посвідчення є.
Щасливої дороги, їжджайте. Не спішіть більше.
То це що, як це? Ви просто так відпускаєте чи як?
Ні, провели з вами профілактичну роботу, щоб більш не порушили.
А, а і що саме я порушив?
Перетнули суцільну лінію.
То це ж грубе порушення є?
Свідок, бачите, спішить. Я ж не буду його за руки.
Ні, я розумію, ну так же ж відпускати якби порушників нельзя за таке порушення. Надо якось, ну, на основанні якогось закону попередити чи статті. А щоб дати попередження і зауваження, це треба спиратись на статті адмінкодексу.
Так ми з вами провели профілактичну бесіду. Я вам доказати не можу.
То согласно статті, якої статті...
Так як, як поспіш, поспішає чоловік, поспішає чоловік, я його за руки тримати не можу, так чи ні?
в- Ага. То він же ж вже уїхав.
Вже уїхав.
Да. То давайте тепер все по закону робити.
То не порушуйте більш і щасливої вам дороги.
Ні, я зрозумів вас, я вас поняв, е, тільки скажіть, на який закон ви спираєтесь, що ви мене попередили і провели профілактичну роботу.
Закон України про дорожній рух.
Е, Закон України.
Вам все досить? Добре, не буду з вами сперечатися.
То ви, я, ж- я ж не сперечаюсь, то скажіть хоч на який закон, інспектор.
Добре, щасливої дороги. Все, щасливо, я вам сказав, щасливо.